Людмила Марченко приїхала з селища Ємільчине, розповіла, що вирішила зробити обстеження щитоподібної залози. Жінка каже, раніше у неї проблем, пов'язаних з ендокринною системою, не було, але, говорить, про всяк випадок вирішила звернутися до лікаря.
Тепер я знаю, що є така проблема, за якою треба, в принципі, слідкувати. От лікар мені на консультації сказав, що, ну, десь, очевидно, виникла нехватка йоду. Якби раніше приїхала, да, то, можливо, б, ну, його так і не було, і вдалося б якось вирівняти це все і цей стан.
Проблема зростає в плані того, що е, вузли мають зараз і вогнищеві утворення мають свої маски. І дійсно дуже важко, дуже важко деколи віддиференціювати. Перш за все, ми робимо обичне скринінгове обстеження, шукаємо, чи є вузли, чи є вогнищеві утворення, чи є кісти. При знаходженні одного із видів, допустимо, того самого вузла, апарат нам дозволяє за допомогою такого методу, як еластографія, визначити щільність самого цього вузла.
Це багатофункціональний ультразвуковий апарат, за допомогою якого проводять еластографію.
Зеленим і червоними кольорами.
Така сучасна технологія діагностики дозволяє детальніше дослідити щитоподібну залозу, розповів керівник відділенням ультразвукової діагностики Володимир Касянюк.
В ньому фактично вкладено все. Всі самі останні сучасні тенденції і методики, які є в світі, якими користуються провідні фахівці ультразвукової діагностики. Еластографія – це то нове, яке зараз є в ультразвуковій діагностиці. Воно починалося з поверхнево розміщених структур, таких як щитоподібна залоза, молочна залоза, шкіра, лімфовузли. Зараз ультразвукова діагностика шагнула далі. Ми вже можемо так само міряти печінку, селезінку, простату.
Лікарка-ендокринологиня Світлана Семотюк говорить, що кількість хворих на Житомирщині зростає. За минулий рік до діагностичного центру звернулося понад тринадцять тисяч людей з патологіями ендокринної системи.
Щитовидна залоза, вона іноді має, може мати в собі декілька проблем одночасно, тобто декілька діагнозів, від двох до трьох діагнозів в одній малесенькій щитовидній залозі. Дещо змінюються форми патологічні. Якщо це раніше були просто дифузний або вузловий зоб, то тепер випливає на перший план аутоімунні захворювання, і щитовидної залози в тому числі. У нас менше зараз стало раків щитовидної залози. От, але це, напевно, пов'язано більше з тим, що вже багато часу пройшло після Чорнобильської катастрофи.
За словами лікарки Світлани Семотюк, раз на рік потрібно відвідувати ендокринолога, щоб мати можливість вчасно виявити проблеми з ендокринною системою. Ольга Грубсікора, Олександр Голобородько. Новини на Суспільному.